Каталог дванадцять буде починати діяти з двадцять шостого серпня по чотирнадцяте вересня. Давайте зразу почнемо. Нас зустрічати буде нова туш. Але, знаєте, чесно кажучи, я коли подивилася, не <laughs> зрозуміла. Можливо, ви в коментарях напишете, що це, що це є. Ну, тут є інноваційна формула ліфтінг вій. Або візажисти, дівчатка, відгукніться, або ті, хто... Я, чесно, я не дуже зрозуміла, що таке ліфтінг вій, але е, у нас буде з вами така нова туш. Е, фарбую кожну вій, клінічно доведений ліфтинг і підкручувальний, підкручування вій. Ну, подивимось. Буду чекати ваші, е, як кажуть, рекомендації. Е, ціна дуже приємна, сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, далі у нас будуть такі двосторонні олівці, тіні, підводка. Далі. Ще з'являються дві новинки. Це у нас синій сапфір і зелений нефрит. Ціна дуже приємна. Це стійкий олівець під, як він у нас називається? Водостійкий маркер підводка для очей. У мене є і чорний, у мене є коричневий, але я ще не вирішила, який колір собі замовлю, але сто відсотків замовлю. Так, і у нас є пропозиція. Засіб для зняття водостійкої косметики з очей за сто п'ятдесят дев'ять гривень можна придбати при замовленні на чотириста гривень. Ну, якщо є, закінчились у вас підводки, олівці, це у нас тіні з ефектом мерехтіння, да? Мерехтіння? Металик. Макіяж дев'яностих. <laughs> Є люди, які вже ще не народились з дев'яностих років. Так, поїхали. Є безкоштовна доставка, ви бачите. Так, далі. Губні помади сто дев'ятнадцять гривень. Це в нас, бачите, швиденько, щоб ви і так бачите ціни. Це у нас нова тональна основа. Ну, вона не дуже нова, але, чесно кажучи, я ще її не користувалась. Я її купила, придбала собі, але не користувалась, бо у мене дуже багато тональних основ. Це у нас з вами допоміжні засоби, аксесуари. Так, що тут ще цікавенького? Ну, ви бачите ціни, пудри, палітра консилерів, рідкі рум'яна, хайлайтер. Поки нема в мене. Е, так, е, гель-фіксатор для брів. Дуже чекаємо туш для брів, але щось не, поки немає. Я думаю, що, можливо, їй щось ребрендінг роблять. Ну, обов'язково буду купляти гель-фіксатор, бо у мене ці є помада для брів. Так, дивимось на ціни на туші.
сто дев'яносто дев'ять, да? Наша сто п'ятдесят дев'ять, п'ять в одному. Ай, багато. І буде водостійка, і звичайний, і лімітований випуск. Так, губні помади ці рідкі, класні. Я вам, чесно кажучи, вони дуже класні і вони дійсно стійкі. Тому у мене є. Оця є. <laughs> А, це безкоштовна доставка. Ну, це приємний такий плюсик. Ось якраз ці новинки, які в одинадцятому, вони продовжуються зволожуючи блиск в дванадцятому каталозі. Є олівець і е, губна, цей блин. Що це у нас, блін? Зволожуючий блиск для губ. Так, далі що у нас є? Тут у нас засоби для покриття гель-лаку. Чесно кажучи, ну, зараз йдуть огородні роботи, тому не встигаю я займатися манікюром, тому, як кажуть, вибачайте, але це я не купляю. Губні помади малюсюнькі, туші, це серія OnColour. Так, Джордановська у нас по дуже класній знижці. Зверніть увагу, стійка мінеральна тональна основа, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Клас. Акція дуже приємна. Ну, це ви дивитесь по цінах. Шовкова тональна основа по знижці йде. Це для тих, у кого є комбінована або жирна кожа. Так, що це у нас? Губна помада двісті дев'яносто дев'ять. Ну, я вам скажу, для Джордані це дуже дешево. Туш у нас яка з вами буде продовжуюча туш Giordani Angel, фіброва кісточка. Так, губні помади у нас... Ой, господі, губні помади кажу. Це у нас парфумована вода Giordani Gold Woman. А, все, пішли наборчики. Набір з двох продуктів, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, вода плюс шариковий дезодорант. Це у нас звичайна вода. У мене ще є, тому не купляю. Цією водою не користуюся, але відгуки дуже класні. У нас якісь є новинки. Новинки у нас це туалетні водички. Scalp X Egg Pass Lace. п'ятдесят мілілітрів. тридцять п'ять знижка, якщо просто купляєте одну водичку. І тут є пропозиція міксу в придбанні будь-яких двох чотириста двадцять п'ять гривень. У нас їх буде три, я так розумію, аромата. Це мускусна деревни, рожевий перець з нотою рису і метаноїд, металічний мускус. Боже, такі, знаєте, цікаві назви, що хочеться зайти в інтернет і читати, що це взагалі за такі назви. Бо ми звикли до звичайних, да, троянда, лаванда, і там, а це вже технології пішли дуже-дуже вперед. Це у нас Scope Time Lul.
Ніжна ваніль і морський бриз. Теж. І третє, це у нас з вами, давайте, це у нас Scope S Van, Ванде, Ванде. Молекула Paradise з ароматом груші, магнолії, муску, сандалове дерево. Ну, я так думаю, що це більш такий солодкий, а оце більш холодний такий аромат. Ну, все хочеться, але коли ж це користуватись так швидко? При замовленні цього аромату у нас парфумована вода Infinity May Sunshine. У нас туш з екстремальним об'ємом всього за дев'яносто дев'ять гривень. Так, далі. В замовленні туалетної води Ельві у нас в подарунок іде таке мило. Це у мене кішка, вона дуже не полюбляє, коли я зачиняю двері, тому вона тут у мене проводить інспекцію. Далі по ароматах ви бачите ціни. Я просто вам швиденько покажу ціни, а ви вже там собі зрозумієте, чого чекати в цьому дванадцятому каталозі. Кожен двісті двадцять дев'ять гривень ароматизований крем для тіла. Так, бачимо п'ятсот дев'яносто дев'ять, триста дев'яносто дев'ять, шістсот п'ятдесят п'ять. Ну, це теж класні знижки на ці парфуми. О, це взагалі, хто полюбляє такі легкі аромати, двісті дев'яносто дев'ять гривень за п'ятдесят мілілітрів. Ну, повірте, це дуже дешево. Це у нас кожна всього триста тридцять дев'ять. Бачите, да? Теж такі дуже різні аромати, великі знижки на парфумовані води, чоловіча вода. А це п'ятдесят відсотків знижки, містер Джордані Аква. <laughs> Якщо чесно кажучи, мені чомусь чоловічі більш подобається, або, можливо, просто, ні, на собі ні, але взагалі аромати у нас дуже класні. Набір триста дев'яносто дев'ять гривень, глейша і, то, і шариковий дезодорант, такі набірчики. Це теж водичка, да, у нас середня концентрація аромату, водичка. Оце класна вода. <laughs> Взагалі, взагалі у нас посис, який би він не був, але це дуже такі, знаєте, чоловічі аромати. Ціни приємні, повірте, якщо чоловіку вашому потрібен аромат, купляйте в дванадцятому каталозі. Догляд за обличчям для чоловіків. Дуже чекаємо на засіб після гоління, але тільки піна з цього. Ну, щось давненько не було, можливо, буде теж щось перевипуск. Антибактеріальний засіб чайне дерево, дуже велика знижка на нього. О, це ми вже заклали, бо хочемо придбати. Дивіться, це у нас новинка дванадцятого каталогу. Це органічне алоє вера і екстракт ананаса. Зверніть увагу, що є зволожуюча маска для обличчя з органічним алоє, і ця маска, якщо прочитати, її не треба її Нанести на шкіру обличчя, а, шкіра, кожа, вибачте, ну, вивчаємо українську мову, і залишаємо на ніч. Тобто, розумієте, що е, це класні такі штуки, коли ти можеш маску нанести і лягти спати. Тому е, у нас в, цьо, в цій серії буде маска, е, це у нас тонік, е, гель для вмивання, о, це теж класно, але я не знаю, як він буде виглядати, бо іноді гель е, такий піниться, а іноді такий, як молочко. Ну, тому ми придбаємо, подивимось. І це у нас зволожуючий крем для обличчя. Ціни класні, аромат, я впевнена, хто полюбляє ананаси, обов'язково замовляйте. Серія, хто ще у нас, можливо, на сонечки буде, воно ще є, і хто його не відміняв, тому може дивитися. Так, серія Optimals, давайте по цінах подивимось. Це у нас тонік, міцелярна вода, крем для шкіри. Ну, я вам чесно кажу, для взагалі цін на крема, сироватки цієї серії, це класно. Це у нас для сухої шкіри. Обожнюю теж цю серію, але я поки користуюсь серія Novage, але іноді я змінюю. Змінюю, от восени буде сто відсотків у мене присутня оця серія. Це для освітлення проти пігментації. Будемо восени робити, як кажуть, біленьку шкіру. Так, далі подивимося, що в нас є. Аксесуари, ну, це на любителя, як кажуть, але, наприклад, зверніть увагу на серію Porskin за дев'яносто дев'ять гривень. Це для молоді, яка має вже проблемну шкіру, але це дуже класна серія. Так, у нас з вами серія Want, теж є знижки. Ну, з всього, що я, чесно, користувалася, це я дуже полюбляю тонер міст для обличчя. От, бачите його? Я його вранці використовую замість сироватки для зволоження шкіри. Ну, класно. Дуже класний відгук крем для обличчя. Він дуже легкий, його можна використовувати як вночі, так і вдень. Ну, моя невістка це його використовує. Я теж трохи там, <laughs> як кажуть, спробувала, мені теж сподобався. За інше сказати поки нічого не можу. Рояль Вельвет, ну, серію ми знаємо, давайте по цінах подивимось. Так, тут без знижці, без знижки, е, о, крем для повік, крем для очей, для повік, все-таки, для повік, правильно, не для очей. двісті дев'яносто дев'ять гривень, це класна знижка. Нічний відновлювальний крем чотириста сорок дев'ять гривень.
Дивіться, знижка дуже класна. У нас, ну, ну теж класна, ну, знижка на сто гривень теж є знижка. Це у нас з вами на ліфтинг сироватка концентрат для підвищення, підвищення пружності. Ух ти, в останній в каталозі, зверніть увагу, сироватка концентрат антивікової дії з ретинолом. Ціна реальна, вистачає, я не знаю, ну, на рік сто відсотків вам вистачить, тому зверніть увагу. Оновлюючий пілінг для обличчя, це теж мій улюбленець. Далі пішли о, дев'ятсот, шістсот, п'ятсот гривень знижки у нас з вами на відновлюючі капсулу для обличчя з концентратом олій. Теж улюбленець, це взагалі класні штуки. Ну і це наш з вами звичайний е- комплексний догляд, який нам допомагає і е- робить шкіру, е, нашу, е, вигляд нашої шкіри в сім разів ефективніше догляд буде, ніж окремо якісь засоби для обличчя. Так, ну я так теж швиденько пробігусь, по що тут по знижках є. Це основна ціна. Так, що у нас з вами тут швиденько? У нас з вами тут знижка на сироватку комфорт. Ага, знижка у нас на молоджучу сиворотку з бульбочками. <laughs> Так, що це у нас? Гель проти запалень, теж знижка на нього. Так. О, філософія. Гарне самопочуття, кишечник. Ну, кишечник – це основа нашого теж організму. Невелика знижка, але вона є. Тому привітаємо. І довгоочікувана новинка – це у нас з вами дитячий комплекс мультивітамінів та мінералів. Ну, по-перше, давайте подивимось. Для дітей від чотирьох до десяти років, одинадцять сімнадцять по дві, по дві таблетки, да? Жувальні таблетки щодня. Вони що мають? Так, я десь дивилась. Скільки тут? А, ось, забезпечує тринадцять вітамінів та дев'ять мінералів. І змінився е, смак. Він став малиновий. Малиновий смак. Ну, думаю, що діти більш полюбляють малинку. І гляньте, який чудовий від, відмедик. <laughs> Тому з нетерпінням очікуємо. Так, ціна, бачите, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. А скільки у нас тут? тридцять, тридцять таблеток. Все, супер. Чекали, чекали, дійсно. Підписка Wellness Philosophy Pack жіночий Woman продовжується. І звертаю увагу на знижку омега три для дорослих. Теж це буде сто відсотків в моєму кошику. кошику. І Далі у нас буде така невелика акція. Це схуднення продовжуємо. Це теж, ну, я швиденько пробігаю. І вау! Що нас ще очікує? Коли ми купляємо якийсь продукт Philosophy, нам буде два пробники в подарунок. У нас з вами з'явиться нова серія засоби для догляду за шкірою Philosophy. Супер! У нас буде з вами гель-сироватка для обличчя і крем для обличчя. Якщо подивитись на картинку, ви бачите, що є дівчинка і чоловік. Тому я так думаю, що це щось універсальне, але дуже-дуже класне, натуральне, органічне. Так що замовляйте, пробуйте. Ну, відгук потім скажу. Так, ну це у нас з вами аксесуари по знижці. Ну, це так, знаєте, я швиденько по аксесуарах. Це хто полюбляє, сорок відсотків у нас буде з вами освіжаючі спреї, доглядовий спрей і підбадьорий спрей. Далі у нас дивимось, дивимось, масочка. Ну, проблема <laughs> у нас з вами, кого дуже буде скраб для тіла двісті дев'ятнадцять гривень і триста п'ятдесят дев'ять гривень у нас крем для тіла проти розтяжок. А тут ніякої акції нема, просто, просто знижка. Тому пішли далі. Дитяча серія, дев'яносто п'ять відсотків натуральні інгредієнти. А, так, у нас з вами кульковий дезодорант сімдесят п'ять гривень, спрей сто п'ятдесят п'ять гривень, зубні пасти, щітки, інтімки, наші засоби для інтимної гігієни. Е, да, трохи подорожчали, нічого не можу зробити, все дорожчає. <laughs> Але можна купляти рефіл, і це набагато дешевше. Так, що у нас ще тут є? У нас олії, шампуні доглядові два в одному, масочки, шампуні, дитяче мило, дитячий шампунь. Теж, а, це п'ятсот мілілітрів, а я купила в тому каталозі сімсот п'ятдесят. А, ну, можливо, це шампунь. А, це шампунь. <laughs> Ну, тоді це дуже вигідно. Так, дивимося, це кокосики. Далі у нас з вами йде що? У нас серія Duologi. Так. Щітка для розплутання волосся всього за сто двадцять дев'ять гривень в разі придбання будь-якого засобу Duologi зі сторінок сто тридцять вісім сто сорок один, крім аксесуарів. Просто я вам показую ціни. Ви вже знайомі з цією серією. Хто полюбляє молоко і мед, то тут вам буде в каталозі рай, бо тут представлено е, все, що, як кажуть, можливо. Бачите, і крема, і для тіла, і шампунь. А, кстати, кондиціонер є.
Та кондиціонер є. Тому любителі молока і меда, добро пожаловать, як кажуть. Так, це у нас гелі для душа смачні. Зараз користуюся ананасом. <laughs> Ананас дійсно смачний. Це теж, да, у нас з вами креми для душа, тут ніякої акції. Тільки поради. Ну, пораду потім почитаєте. Так, е, просто ціни. Це новинка, але ціни нормальні, такі, які були. Догляд за ніжками. Дуже полюбляють маску, у кого є тріщини на п'яточках. Обов'язково зверніть увагу на цей маску для ніг. Так, що у нас з вами ще є? Ноги. Так, пілка. Пілка? Скляна пілка сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ладно. Так, пілочка. Так, освіжаючий спрей. У нас з вами є, є крем антиперспірант і пом'якшуючий крем для ніг. Об'єм великий, сто п'ятдесят мілілітрів, зверніть увагу. Так, ну, це просто дивиться, аксесуарчики. Я вам вже швиденько пройдусь. Тут бачите засоби для нігтів. Це у нас з вами рідке мило сто сорок дев'ять, сто сорок дев'ять, звичайне мило ціни. Так, чудове зволоження від природи п'ятсот мілілітрів, двісті тридцять п'ять знижки. Ну, така, знаєте, ну, як кажуть, якщо мені не потрібно, це не означає, що вам не буде потрібно. Тому е, <laughs> купляйте, якщо ви полюбляєте цю серію. Для чоловіків е, можете подивитись ціни в одинадцятому каталозі, дванадцятому, але зараз в одинадцятому синя серія, як кажуть, тут чорна і зелена, кому що подобається. І наостанок, остання сторінка у нас з вами пом'якшуючий засіб, а які тут вкусняшки. Це у нас з вами з ароматом чорної смородини, з олією насіння малини і звичайний засіб. Просто при, не, берете один або два, десять, двадцять, сорок дев'ять, дев'яносто. Все. Отак, такий у нас дванадцятий каталог, є новинки, дуже багато новинки, парфуми, декоративка. Але знижки я завжди е, звертаю увагу на знижки по категорії філософії. Здоров'я потім не купиш ні за які гроші. Всім гарного дня, бережіть себе і до нових зустрічей.